Хочеться ще поділитись про цінність порядку на роботі. Коли є хаос, коли є просто потік задач, які не зафіксовані, це викликає тривогу і часто роздратування як результат тривоги. Але потрібно розуміти, яка причина того, що це так відбувається. Причина в тому, що роздратування – це енергія, яка не направлена в правильному напрямку. Тобто роздратування, воно направлено на щось зовнішнє, на якусь людину. Але <laughs> якби це відчуття, воно ж всередині, значить воно моє, значить це щось мені, якась причина. І воно виникає на тривозі. І, а тривога на відсутності порядку. А коли порядок є, коли є чіткі правила, є чіткість, ясність, коли вклали в задачу, коли дали людині і ресурс, і емоційний, і пояснили, і інтелектуальний, і ресурс в плані пояснень, і час виділили, і поділилися цінністю цієї задачі, важливістю, тоді робота виконується легко. Тобто, коли є це все у людини, яка дає задачу, тоді людина, яка виконує задачу, виконує її чітко. І все йде чітко, без тривог. Тому що все зрозуміло, все впорядковано. А коли цього немає, починається гра емоціями і додавлювання до результату маніпуляціями або різними способами. І важливий ще нюанс, яким хотів поділитися, що, звичайно, тут потрібно підходити до людей з любов'ю. Розуміти, що роздратування – це щось пов'язане з собою, це щось моє недопрацьоване. Тому що коли все чітко в порядку, коли на кожну відповідь, якийсь прояв працівників реальності є Легке розуміння, як потрібно вчинити, як коректно, як професійно, як етично. Тоді немає роздратування, тоді все чітко, і це про любов також, про, про повагу як прояв любові. І, і не потрібно, ну, є підход через змушування, через емоції, через страх, через тиск, щоб люди робили або видавали результат. Але це жорсткий підхід, це не те, що по-старому, це просто <laughs> для мене це трошки не про любов. Не про любов ні до себе, ні взагалі. Ну, звичайно, в кожній людині є прояви всього, і тут є і любов, і не любов. Але якщо дочистити, то коректно це чіткий периметр задачі, достатньо прояснено все, що потрібно зробити. Все ясно. Ясно, що робити і як робити. І скільки на це потрібно виділити часу. В людину вклали енергію у вигляді е, пояснення, як зробити, що зробити. Окреслений периметр цього, що і як. І людині ясно. І їй робити цю роботу легко. Вона робиться сама, і вона якби... Це як ти сів на велосипед, який їде, а не тобі спочатку цей велосипед треба зібрати. І то, і то працює, звичайно, але в першому випадку, коли пояснили, коли дали велосипед, на який просто треба легко сісти і поїхати, немає роздратування. А коли тобі кинули деталі, і людина бере ці деталі, просто несе з собою. І, і чи то якісь деталі залишаються по дорозі, чи щось не так іде, тоді роздратування – це просто закономірний результат недовкладених зусиль в задачу.